У ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д-1. У студії працює Маргарита Сопельняк. Мої вітання. Сьогодні ви дізнаєтесь про нічні обстріли області. Як мешканці Продніпровська продовжують боротися з чорними лісорубами? Як ми допомагаємо жителям деокупованої Херсонщини. Масштабне воєнне вторгнення РФ в Україну 273-я доба неспокійною була ніч на Дніпропетровщині. Зградів і важкої артилерії російські окупанти вдарили по Покровській та Марганецькій громадам. Туди прилетіло близько 30 снарядів. Головне люди не ушкоджені. В усіх інших районах Дніпропетровщини лунала сирена. На щастя, обійшлося без надзвичайних ситуацій. У нормі залишаються показники радіаційного фону в області. Аномальних речовин не спостерігається. І більш детально про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк. Вечір ніч у нас тривогах, але без обстрілів, без постраждалих. Ми продовжуємо свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Слава нашим героям і велика подяка нашим військовим за їх роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. тримаємось ми разом, все буде Україна! Мешканці Невотрудівської громади Криворізького району передали зібрані харчові продукти та воду для сусідів із нещодавно деокупованого високопілля Херсонської області. Цей приклад наслідували і жителі Широківської громади. Вони зібрали макаронні вироби, борошно, цукор, крупи і домашні закрутки для мешканців невеликого села Петропавлівка, які спочатку березня були під окупацією, і нині місцевих там лишилося всього лише 234 людини. Українці сильна нація своєю єдністю і незламністю. Сьогодні світло у Дніпропетровській області мають відключати за графіком. У ДТЕК запевняють, що намагатимуться робити так, аби відключення тривали не більше 4 годин для кожної групи споживачів. Дізнатися графік можна на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Якщо ви не знайшли свою адресу в графіку, це означає, що відключення у вас відбуватися не буде. До інших тем останні дощі, які накрили Дніпро у вихідні, перетворили місто на непрохідне і непроїзне болото. По вулицям текла вода, ніби гірські потоки. А подекуди її рівень сягав дверей автівок. Більш детально у наступному сюжеті. Забрудненість ливнівок або повна їх відсутність призводить до того, що дощі за сталою традицією перетворюють Дніпро на Венецію. Протягом тижня наші глядачі стали свідками масових підтоплень. Так в одному з дворів на набережні перемоги місцевий мешканець намагається розчистити ливнівку. Схожа ситуація і на проспекті Героїв 12 у дворі найдовшого будинку Дніпра китайської стіни. Коли дощить, то нам сокіла ця злива, тут все затаплює, просто тут ну отак, от води, і пройти ніяк ніяк пройти. Треба все обходити дуже жахливо. І двори, і проїжджа частина зазнали підтоплень. Це один зі жвавих проспектів у Дніпрі. Дворів, калюжі настільки глибокі, що вода досягає капоту автівок. Пропустили немножечко. Чувак по колено в воде свою машину тільки що заходил. Волны неплохие, можна на кайті становиться на волну. А от уже і по капотик. Давай, давай. У кого-то что двигатель стуканет от тебя ударов. Ну в целом вот ливневочка. Абсолютно нормально справляется. Крім того, з початком опалювального сезону і внаслідок збільшення опадів у будинках Дніпра тече покрівля. Така ситуація на Слобожанському проспекті. Ми знаходимося по адресу. Проспект Слобожанський, 44-94. Це п'ятий етаж. Вчора з ЖЕКА номер 5. прийшли люди, які почали ремонтувати якоби кришу. Після їх уходу. на улице начался дождь. И теперь крыша, которая не текла полгода, как минимум, начала почему-то текти. Течет отовсюду, по стенам, с кондиционера. Вот, смотрите, еще только вымокаем и выливаем. Вот так вот каждые 5-7 минут. Кто это будет потом восстанавливать, я не знаю. Потолок, который натяжной, тоже. Смотрите, какая уже гуля. Что будет до утра, мы, конечно, не знаем. Может, потолок нам на голову свалится вместе с люстрой. Вот этой. А наступное видео с улицы Чернышевского. За словами місцевих, вони неодноразово зверталися до комунальників і чують різні відповіді. Одна служба повідомила, що приступить до роботи, коли буде сприятлива погода, інша лише зафіксувала проблему. Тож людям доводиться знову власними силами боротися з проблемою. А от на Січеславській набережні 16 а дах капітально відремонтувала минулого тижня, обслуговуюча компанія Жилсервіс. 5 після цього кажуть люди, дах тече ще більше. Ніж до ремонту гроші витрачені на заміну покрівлі, викинуті у повітря. Пишуть місцеві. Більше про боротьбу Дніпрян зі стихією дивіться цієї п'ятниці, 25 листопада. У проєкті народний репортер об 11.45. Маргарита Сепеняк, Романова Кен, новини, Д1. Продовжуємо випуск. Вчора ми розповідали, що прокуратура розпочала кримінальну справу по факту виробки дерев у Придніпровському парку. Нагадаємо, ця історія розпочалася на початку листопада. У сосновому лісі житлового масиву Придніпровськ під спил потрапили 210 дерев, зокрема, 44 вільхи, які вважаються рідкісними для нашої області. Місцеві мешканці почали бити на сполох. Тоді представники місцевої влади повідомили, що комісія переплутала вільху з берестом. Замовник робіт, департамент парків та рекреації Дніпровської міськради. Після нашої розповіді про чорних лісорубів, обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Всі роботи було зупинено, а техніку підрядника відправлено на штрафмайданчик. У Самарському суді відбулося чергове засідання з приводу арешту техніки. Це вже третє слухання. Як просувається справа, телеканалу Д. Де... Один прокоментував прокурор лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра Дмитро Копійка. 21 листопада 2022 року самарським районним судом міста Дніпропетровська було розглянуто клопотання прокурора лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра про накладення арешту на майно саме на спецтехніку, яка була вилучена під час викорчування пнів дерев, які були незаконно вироблені у сквері Сосновий на житловому масиві Придніпровській, за результатами розгляду клопотання. Слідчий суддя ухвалив накласти арешти вигляді заборони на відчуження та розпорядження майном та повернув на відповідальне зберігання власникам, яким є третій осіб особи, зазначене майно слідчі дії по вказаній кримінальній справі тривають. На Дніпропетровщині обласна прокуратура виявила двох колаборантів. За даними слідства, використовуючи власний акаунт у забороненій соціальній мережі, жителька Кривого Рога систематично розповсюджувала відеоматеріали та антиукраїнські дописи на підтримку армії та влади держави-агресора. Також викрито мешканця Павлограда, який публічно підтримував збройну агресію РФ і анексію України. Обом ворожим потичникам повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії. Станом на 23 листопада втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше 85 тисяч. Протягом минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 410 окупантів. Про це повідомили у генеральному штабі збройних сил України. Інші втрати російських загарбників з 24 лютого становлять. Танків майже три тисячі бойових броньованих машин 5832 одиниці, артилерійських систем 1887, реактивних систем залпового вогню 395, засобів протиповітряної оборони 209, літаків 278, гелікоптерів 261, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше півтори тисячі, крилатих ракет 480. Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі Д-1. Щодня юна мешканка покрова Ксенія виходить співати на вулицю заради допомоги українським військовим. До повномасштабної війни дівчинка мріяла стати артисткою. Зараз вона має одне бажання перемога України. Мер покрова зустрівся з Ксенією, щоб подякувати за таку відданість волонтерці та її батькам. Учениця п'ятого класу вкотре довела українців не здолати, бо ми сильні своїм духом і своїм корінням. Укрзалізниця призначила додатковий евакуаційний потяг на сьогодні з Покровська до Львова. Потяг під номером 234-233 вирушить о 16.30 за маршрутом Покровськ-Дніпро-Львів. В «Укрзалізниці» зазначають, час відправлення поїздів може змінюватися, тому варто стежити за інформацією на сайті. Цьогорічний український випуск поштових марок у рамках програми Європа присвячений образам давньослав'янських богів Сварогу та Ладі і представлений двома поштовими марками. Також до випуску входить конверт Перший день. Автором поштових марок та конверту перший день став заслужений художник України, автор багатьох українських поштових випусків Миколай Кочобей. На самому початку повномасштабного вторгнення за ініціативи Укрпошти темою щорічного конкурсу «Європа-2023» стала мир, найвища цінність людства. Наступна частина нашого випуску про спорт сьогодні в рамках української прем'єр-ліги дніпро один зіграє проти Олександрії. Це матч першого туру, який було перенесено на початку чемпіонату. Початок матчу о 13-й годині. Нагадаємо, нині Дніпро-1 займає першу сходинку української першості, маючи в своєму активі 35 набраних очок. Переходимо до хроніки головного футбольного змагання чотириріччя. У рамках чемпіонату світу з футболу у групі Сі Саудівська Аравія сенсаційно перемогла збірну Аргентини з рахунком 1-2. Перший м'яч у матчі з пенальті забив Ліонель Месі. Гравці Аргентини ще тричі відзначалися у воротах суперника, проте голи були скасовані через офсайд. Після перерви впродовж перших 10 хвилин Саудівська Аравія не тільки зрівняла рахунок, а й вийшла вперед. Залишок поєдинку латиноамериканці провели в атаці, проте виправити становище не змогли. Наступний матч у групі Сі відбувся між збірною Польщі та Мексики. Команди розписали між собою нічию 0-0. Це Зазначимо, що поляки могли здобути перемогу, проте форвард Барселони Роберт Левандовський не зміг реалізувати пенальті. І наступний матч відбувся вже у групі Ді між збірною Данії та Тунісу. Динамічний матч, насичений на різноманітні голіві моменти, проте закінчився з рахунком 0-0. Команди на двох все ж таки забили два м'ячі, проте знову втрутився вар. Суддівська бригада зафіксувала офсайт двічі. Четвертий матч знову грали представники групи Ді Франція-Австралія. Матч закінчився впевненою перемогою французів з рахунком 4-1. Рахунок в матчі відкрили австралійці вже на дев'ятій хвилині матчу з усиллями Крейвого Гудвіна. Проте ближче до середини тайму чинні чемпіони світу змогли не лише відігратися, але й вийти вперед, завдяки голам Андрієна Рабьо та Олів'є Жиру. Тому на перерву команди пішли за мінімальної переваги. Трьохколірних у другому таймі французи продовжили створювати гольові моменти. На 68-й хвилині матчу забив Кіліан Бапе. А вже через три хвилини Жеру оформив дубль шедевральним ударом ножицями, встановивши остаточний рахунок в матчі 4-1. Таким чином, Франція очолює турнірну таблицю групи Ді. На останок про погоду на середу, 23 листопада. У Дніпрі триматиметься похмура погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу тепла вранці до 6 градусів тепла в день. Вітер західний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 90%. Телеканал д 1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні і слава нашим героям. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Залишайтесь з Д1. Побачимось.